Галицькі традиції та інноваційний підхід об'єднаються у сучасному заводі з виробництва хліба. На території Львівщини в селі Оброшине заклали капсулу у фундамент нового хлібопекарського комплексу. Його частково збудують з потужностей, які перевезли з Харківщини. Йдеться про торгову марку «Кулиничі». Це один із найбільших постачальників хлібобулочних та кондитерських виробів у східному і центральному регіонах України. Окрім самого комплексу, у кожному населеному пункті Львівщини відкриють приблизно 200 пекарень з цілодобовим обслуговуванням.
Буде використовуватись і сучасне обладнання, і технології автоматизації виробничих процесів, і всі критерії щодо якості, відповідності та безпеки продукції.
У планах випускати від 150 до 170 тонн готової продукції щодобово. А завдяки новітнім технологіям її експортуватимуть до усіх країн Євросоюзу, Америки та Канади. Окрім цього, будівництво нового заводу такого масштабу є першим на території області в умовах повномасштабної війни.
Загалом вся проектна потужність по всьому заводу – це є близько 3000 робочих місць. Тобто ми зараз говоримо про основне, яке буде базуватися безпосередньо тут на заводі, і ті суміжні сервіси, які будуть обслуговувати дане виробництво.
2,5 тисячі робочих місць передбачені для місцевих жителів і 500 для вимушених переселенців з Харкова. У проєкті заводу є бомбосховище для працівників. Загалом з початку війни у Львівську область релокувалось близько 200 підприємств, 150 з них почали працювати.
Завдяки відкриттю нових робочих місць, нових підприємств ми бачимо, що держава будується. Створюються нові робочі місця, люди залишаються тут, знаходять тут роботу і мають майбутнє.
Першу чергу заводу обіцяють звести вже у січні наступного року, а повністю збудувати навесні 2023-го. Марта Занюк та Андрій Ролюк, телеканал НТА.